Аллилуйя! Доброе утро, дорогие мои братья, сестры. Смело я говорю, добрый ранок, потому что часть программы будет здесь звучать украинской мовой, потому что рядом со мной находится пастор, который розмовляет украинской мовой. Он наш здесь, но он розмовляет украинской мовой, державной мовой. Рядом его возлюбленная, я даже знаю, на харьковской мовой буде розмовляти українською, там уже побачимо. Но я рад, что вы с нами, я рад, что вы с нами, я рад, что пастор Юрий с нами. Для меня это счастье, это радость, это благословение, потому что вот этот молодой человек, он чуть-чуть болел. И я так переживал за него, чтобы он раньше времени ушел к Господу. Господь помиловал его, жену его, род, <laughs> и меня помиловал, чтобы он остался на земле, потому что это счастье, что он на земле, он для нас благословение, благословение для Харькова, Харьковской области, он благословение для Украины. Я хотел прочитать удивительное место. Мне даже кажется, чуть даже пророческое слово, как для пастора Юрия, для Людмилы, для его жены. Вот послушайте, что написано, Псалом 40, 2 стих. «Блажен, кто помышляет о бедном». Послушайте дальше. Я не готовил это место из Писания. Вот я считаю, это как пророческое слово для этой семьи и, возможно, для вас. В день бедствия избавит его Господь. Это здорово. Блажен или счастлив, кто помышляет о бедном. В день бедствия избавит его Господь. И третий стих. Господь сохранит его и сбережет ему жизнь. Блажен или счастлив будет он на земле, и ты не отдашь его на волю врагов его. И четвертый стих. Господь укрепит его на одре болезни его. Ты изменишь все ложе его и болезни его. Пастор говорит, правда, я не готовил это место из Писания, не искал это место из Писания, но я считаю, что это как пророческое слово, потому что я знаю ваш подход к бедным, подход к тем, кто нуждается, и обетование Бога, что Бог, когда мы будем на ложе, когда мы будем болеть, Бог укрепит, и что вот интересно, что изменишь все ложе его и болезнь его. То есть Бог изменяет. Поэтому, родные мои, я хотел вместе с вами сейчас поклониться Богу, поблагодарить Господа. Я благодарю, что Бог благ по отношению к нам. Я благодарю, что пастор Юрий рядом. Благодарю, что Людмила рядом, и она тоже рада, что Бог дарует жизнь. И, конечно, я бы хотел больше, чтобы пастор Юрий говорил и Людмила. Хорошо? Молимся. Отец, Ты достоин славы, Ты достоин хвалы, Ты достоин поклонения и почтения. Мы говорим, что нет подобного Тебе, Господь. Это правда, это есть истина, что Ты живешь среди славословия народа Твоего. И поэтому мы говорим, что нет подобного Тебе, дорогой Господь. Я благодарю за моего друга, брата, за пастора Юрия. Благодарю, что сохранили ему жизнь. Я благодарю за Людмилу, Господь, жену его. Я благодарю, что мы здесь сегодня в доме Твоем можем восхвалять и прославлять Тебя. Я благодарю за каждого человека, который подключился к этому эфиру. Пусть благословение будет на его жизнь. Пусть этот день будет благословлен, Господь. Пусть абсолютно все сферы жизни будут покрыты Тобой, Господь. На всех путях да будет благословение Твое, Господь. Молимся о каждом человеке, который позже будет смотреть в записи эту молитву, Господь. Пусть все сферы жизни будут покрыты, и благодать Твоя да умножается, Господь. Мы это просили во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Я думаю, Людмила, что мы начнем с вас, хорошо? Потому что вы скажете несколько слов, потом пастор Юрий, а потом он и в конце и помолится. Хорошо? Рассказывай, сестра Людмила. Вот началась война, у вас были одни стрессы, я знаю, что к вам приезжали с Харькова, на какое-то время жили там, потом дальше уезжали, кто-то дольше оставался, а потом вроде бы так все утихло, уже, знаете, жить-то жить. И тут ни с того ни с сего друг мой заболел. Вот расскажите, вот как вы пережили первую волну, пережили вторую волну. Начинаем с войны и заканчиваем с пастором Юрием. А не волнуйтесь, вы как-то волнуетесь, вот рассказывайте, вот наши друзья вот слушают, и поэтому пусть Бог благословит.
Ну, <clears throat> я скажу, что слава Богу, что с нами есть Бог, что Он нас нашел в этой жизни.
Аллилуйя.
И с Богом все это время сложно переживать легче.
Слава Иисусу.
Мы даже вот рассуждаем и говорим, что в такое тяжелое время человеку без Бога, наверное, сложно, не на кого надеяться, а у нас есть надежда.
Аминь. Слава Иисусу.
И когда началась война, никто к этому не был готов. И слава Богу, что Бог вел нас, Он показывал нам, в каком направлении двигаться, где служить, чем служить. Мы благодарны Богу за это, за то, что Он вел, руководил нами.
Слава Иисусу.
Мы принимали людей из Харькова, многих людей.
Слава.
И в доме нашем жили люди, которые из Харькова были. И родственники потом наши из Донецкой области, вот до недавнего времени еще с нами жили.
Вот. Ну, не только война, еще было испытание у нас со здоровьем.
А ну подождите, пока до здоровья, дойдем до здоровья. Ну, вы как пережили? Вы страшно было? Вот, не страшно.
Нет, нам не было страшно. Нет.
А когда вот мы здесь, мы как раз вы были здесь, работали, пастор Юрий, вы были, когда попали ракеты к нам в здание, и не было.
Да. Да, и даже тогда не было страшно.
А я, знаете, что я думал?
Не было страшно.
Я думал, что после того, как попало <laughs> здесь и там, я думал, что просто вы сядете в машину и уедете <laughs> вместе с сестрами, вместе с пастором Юрием. Я даже удивился, что вы все-таки решили оставаться ночевать.
Да, нас очень впечатлило то, что очень много молодежи приехало с Западной Украины, не боялись. И самые большие переживания, наверное, были, когда все эти бомбежки в Харькове, мы видели эти разрушения по интернету.
Угу.
И самое страшное было вот заехать в Харьков. Я просто тот Харьков, который мы знали до войны, и думали, вот то, что мы видели, это было страшно.
Ага.
Но когда мы приехали сюда, здесь в церкви вообще очень была дружелюбная обстановка, все трудились, все были заняты, и страха не было никакого. Даже тогда, когда вот попало в это здание, все молились, и это было здорово.
Ушел страх, да? <laughs> Слава Иисусу!
Бог великий, чудный, слава Ему.
Слава Иисусу! Аллилуйя! Господь благ. Хорошо, переходим к последней фазе, там, рассказа, что прошло, там не было страшно. А потом проходит время, и тут, друг мой, ваш муж заболел. Что было в вашем сердце?
В нашем сердце был мир, потому что это случилось как раз на служении, и Бог чудным образом дал мир в это время.
Нет.
И когда это все произошло, очень много людей молилось за нас. Это была огромная поддержка. И Господь, когда допускает эти испытания, Он и выход дает, Он и помогает, Он рядом. И в такие моменты особенно чувствуется Божье присутствие, Божью руку, Божью помощь.
Слава Иисусу!
В то время, когда вот так было тяжело в стране, нам сделали сложнейшую операцию. И по молитвам народа Божьего, я верю, по молитвам народа Божьего Господь так вел, давал нам таких врачей.
Слава, слава Иисусу! Слава Иисусу!
Просто все это бесплатно нам сделали. Я просто очень благодарна Господу за церковь, за народ Божий, за его великую милость.
Слава Иисусу!
Слава Богу.
Аллилуйя! Спасибо, родные, кто будет смотреть, или вы уже смотрите в этот ранний утренний час, ранковый час. Спасибо, кто молился за пастора Юрия, кто стоял в молитве. Может, кто-то и не знает, о чем шла речь, что пастор Юрий лежал в реанимации одно время, в больнице, мы все время молились, и мы видим милость Бога. Хорошо, пастор Юрий, пожалуйста, рассказывайте. У вас первая волна, стресс, война, был стресс, свои волнения, переживания, мы же молились, встречались, а потом уже вторая волна, уже вот, болезнь, и, можно сказать, третья волна, что вы раздаете продукт там в Краснограде. Я знаю, что на днях Вас уже чуть не хотели камнями побивать, там все. Но вы победили. Это милость Божия. Давайте, рассказывайте по этапу, по этапам.
Добро побеждает зло.
Да, до цього місця допоміг нам Господь, до цього місця Господь був з нами, і Він ніколи не відходив від нас.
<clears throat> Аллилуйя, Иисус.
Він допомагав нам всіх наших, написано в Слові Божому, що Господь з нами скорий помічник з всіх бід, які часто трапляються.
Дякуємо Богу. Слава Ісусу.
Починаючи з цього потрясіння, яке сталося, у нас почалася війна. Дійсно, Господь, як вже сказала моя дружина, Господь давав мир, не було страху, у нас навіть не було, знаєте, бажання з самого початку, ми навіть не рішали, навіть не говорили про те, уїхати нам чи не уїхати. Ми розуміли, що ми маємо лишатися, але ми
То есть у вас не вопрос на повестке дня. То есть вы знаете, что вы остаетесь, и все.
не стояв вопрос, що ми остаємося. Ми навіть не, ну, коли ми проважали там дітей своїх, вони уїхали, ми рішили, ну, прийняли рішення, що ми залишаємося. Ну, доки ми зможемо. Ми прийняли рішення, ми ж теж, ну, прийняли рішення, що ми залишаємося. І допомагали теж, евакуювали людей, приймали людей, розселяли людей в Краснограді, служили чим могли цим людям-переселенцям, бо вони бідні, як вівці без пастуха, які не могли знайти ні, ну, страх, людей обгортав страх. І коли вони дивилися на наше відношення до цієї ситуації, вони отримали якусь впевненість про те, що Бог давав нам мир, і цей мир ми ділили, ми давали цим людям. Знаєте, як Ісус сказав, каже, коли ви входите в якусь селю, кажіть мир вам, і якщо хтось буде вартий цього миру, то він спочине на ньому. Ми так говорили мир, і цей мир ми передавали, цю впевненість в людях, вони бачили і в церкві нашій, і в цьому ми старалися.
Слава Ісусу.
Було, може, і страшно, я не знаю, зараз мені трудно сказати, ну не було паніки, не було такого панічного якогось страху. Ну, як кожна людина, може, десь в глибині серця переживала, але це було тверде уповання на Господа, знаючи про те, що Він веде і Він допоможе. І приїжджали сюди вже, як ми говорили, ми приїжджали, я коли приїхав, навіть не приїхав, подзвонив пастору Іллю, говорю, чим ми можемо допомогти, чим ми можемо послужити. І він каже, треба приїхати і допомогти. І я, в принципі, не очікував, що треба приїхати і допомогти. Ну, знаєте, як кажуть, обібрався за гриба, треба лізти в кущі. Сказав А, каже Б. І тоді ми їдемо, треба допомагати.
Слава Ісусу.
Ми зібрали, взяв сестер, які виявили це бажання, ми приїхали, щоб допомогти роздавати гуманітарку, бо в перший час дійсно ділателів було мало. Багато було праці, ділателів було мало. Потім вже, як ми казали, приїхали молодіж, приїхали місіонери, приїхали, почали служити. Але спочатку люди просто тут і знемагали, бо зранку до вечора вони трудилися, і ми це бачили, ми приїжджали хоча б, щоб допомогти, і ночували тут. І дійсно, якби такого, щоб був страх, не було. Ну, привикаєш, людина привикає, в принципі, до всього, але коли Бог з тобою, то тверде уповання на Господа, і ти розумієш, що Господь веде, Господь проведе, обітниці Господні, вони вірні, і Господь вірний Бог, і береже нас.
Амінь. Аллилуйя. Слава Ісусу.
І ми так пройшли би цей перший етап, Господь давав милість служити людям.
Ну, наскільки ми могли, наскільки Бог давав сил, служили цим людям, переселенцям, гуманітарну допомогу роздавали. Ну, це якби всі робили, хто міг. Так що до цього місця допоміг нам Господь. А потім далі, як вже сказала моя дружина, у мене сталася проблема з здоров'ям, ніхто не очікував, ніхто не ожидав. В мене стався інсульт, і Господь просто милосердний до мене, він фактично зберіг життя.
Аллилуйя. Слава Иисусу.
Того, що це була дуже, ну, дуже складна ситуація, і тільки милість Господня по молитвах Божого народу, хто молився за мене, то, бо, знаєте, бо це правда було, це граничило між життям і смертю.
Аллилуйя, Иисус. О, Иисус.
І я хочу найперше сказати, я завжди казав, що я живу в дуже прекрасній країні. В час війни зробити таку сложнішу операцію, знаєте, просто вийти на зустріч, я кажу, ми живемо в Краснограді, з Краснограда в Харків нас привезли безплатно ще. Але ми коли молилися, навіть ці лікарі в Краснограді кажуть, ми ще ніколи так швидко в Харків нікого не відправляли. Тобто це була Божа рука, бо там треба було, знаєте, нас, да, бюрократія, що вона є, але дуже ж Бог дав так устройство, що нас моментально відправили в Харків.
О. Аллилуйя. Жив Господь, да.
Лікар сказав, що тут важка ситуація, що треба відправити в Харків. І вона потім свідчила, що так швидко, так документи ще швидко не рішалися, такого устройства не було, щоб так швидко доставити пацієнта в Харків.
Угу, угу. Это Господь.
І коли ми приїхали в Харків, там якраз був цей нейрохірург, який дежурив і який прийняв мене в той же день і готовий був зробити операцію. Тобто все Бог розположив, наскільки так було Боже устройство, ми бачили Божу руку в усьому.
Вау. Слава Иисусу.
І ця сложніша операція була зроблена, і, як вже моя дружина сказала, безплатно. Знаєте, це тільки в Україні може таке бути. Це тільки наша країна, яка, я вірю в те, що ще більше буде вона робити добро для людей, і це тільки початок.
Иисус. Аминь. Аминь. Аминь.
В будь-якій другій країні, я не знаю, як би це було, але незважаючи на те, що і тоді снаряди рвалися і лікарі залишилися на місці, ну, то це Боже провидіння і Боже благословіння. І як бачите, сьогодні, як я вже казав, сьогодні всі, хто линули до Господа, вони живі і сьогодні. Господь зберіг життя і здоров'я зберіг, бо після такої хвороби я дякую Богу за те, що Бог зберіг і здоров'я, що Він залишив мене при здоров'ї, при житті.
Слава Иисусу.
Я дякую Богу. Є, звичайно, ще трудності, але я вірю в те, що Відкупитель мій живий, як написано у Слові Божому, і восстановить розтліваючуся кожу мою.
Аллилуйя, Иисус.
Хай Господь благословить, я довіряю Господу і знаю, що Він повністю восстановить, тому що Він Бог добрий, Бог милосердний, любящий, і уповання моє на нього. Хай Господь благословить.
Аминь. Аминь.
Друзья, ну чудо, знаете что, вот я сижу, слушаю пастора Юрия. Кто вот пережил эту болезнь, то есть он начинает медленнее говорить, понимаете, медленно. А мне вот я чувствую, слушаю внимательно, мне кажется, после болезни он еще быстрее начал говорить. Он и так быстро говорит, а сейчас еще быстрее. Это значит, что все хорошо и все лучшее впереди. Поэтому, пастор, много, много труда для Господа еще есть, и мы будем молиться. И, пожалуйста, молитесь и за пастора Юрия, молитесь за всех пасторов. Очень важно, чтобы вы помолились. И одна из просьб, вот сейчас пастор Юрий будет молиться, но одна из просьб. Вот если вы заболели, если что-то случилось, первое, очень, даже до того, что вы успели сообщить скорой помощи, сообщите народу Божьему, чтобы молился. Это важно, чтобы армия воинов Иисуса Христа стала в проломе.
Амінь. Амінь.
Это вопрос как и болезни, как всякие вот документальные вопросы скорой помощи, многое другое. Поэтому пусть Бог поможет и благословит. Пастор Юрий, помолитесь, пожалуйста.
Я ще хочу сказати, от знаєте, я завжди кажу, якщо ти перше ніж набрати 03, прочитай Єремія 33:3, «Воззови ко мне, і я помогу тобі і покажу тобі велике недоступне, якого ти не знаєш».
Да. Аминь.
Перше треба подзвонити Отцю Небесному. Це Єремія 33:3, запам'ятайте, це дзвінок до Бога.
Аминь. 33 и 3.
Воззовіть Господу, і Він почує тебе, Він допоможе тобі і покаже тобі велике і непізнане, якого ти не знаєш. Хай Господь благословить.
Аллилуйя, слава Иисусу.
Я хочу молитися за Божий народ.
О, Дух Святой, аллилуйя.
Батько Небесний, дорогий, я дякую тобі
О, дякуємо Тобі, Ісус.
за те, що до цього часу Ти допоміг нам, Господь, і ми можемо молитися. Ми живі, Господь, тому що Ти живеш, і ми жити будемо.
Ісус.
Ти хранив нас до цього місця, до цього часу.
О, Ісус.
Ти зберіг нас, Господь, на всіх наших дорогах. Ти уповання наше, Ти щит наш, Ти Бог наш, і ми преклоняємося перед Тобою, Господь, перед славою Твоєю і величчю Твоєю.
Дякуємо Тобі, Ісус.
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти звершаєш свою роботу, яку Ти почав в наших серцях, і Ти звершиш її до кінця в нашому житті, в Твоїй церкві, в наших сім'ях, в наших домах. Ми в Твої руки довіряємося, Господь.
Аллилуйя, Ісус.
І ми знаємо, що тільки в тіні Твоїх крил саме безпечне місце, Господь. І Ти сильний зберегти нас від всякого зла.
Амінь.
І наше уповання – це Ти, наша надія – це Ти, Господь.
Амінь.
Ми всеціло і повністю довіряємося Тобі, покладаємо своє життя на Тебе.
Так.
Ти добрий, Ти милосердний, милостивий, Ти довготерпеливий і Ти жалкуєш за зло, Господь.
Так, Ісус. Аллилуйя, Ісус.
Ти великий Бог, і ми сьогодні, Господь Ісус, молимо Тебе, щоб і надалі Ти благоволив до нас, щоб Ти благоволив до Твоєї церкви, щоб Ти будував свою церкву, Господь, щоб ще більше уповання народу Твого було на Тебе, щоб кожен був навчений від Тебе, щоб знав Тебе особисто кожен, Господь Ісус, щоб будував свої особисті відносини з Тобою і устрояв своє життя, Господь, на основі Твого святого Слова, щоб був навчений від Тебе, довіряв Тобі і вірив Тобі, кожне Твоє дитя.
Так, во имя Иисуса.
Я молю Тебе во ім'я Ісуса Христа, а також, Боже, ми сьогодні молимо Тебе за наш край, Господь, за цей важкий час, в якому ми живемо, щоб Ти благословив нас миром, Господь.
Да, Иисус. О, Ісус, да. Молимо Тебе.
Ми просимо Тебе, зупини це кровопролиття, зупини цю війну, Господь Ісус.
Просимо Тебе, Ісус.
Для Тебе немає жодної неможливої речі. Пошли своє слово мир на нашу землю, і буде мир. Ми ісповідуємо, Господь, що всяка зброя, яка зроблена проти нас, вона не матиме успіху. І кожнісінький язик, який стане з нами на суд, буде засуджений. Така спадщина Господніх рабів, Господь.
Так.
Ти сильний зберегти кожного, хто надіється на Тебе, і той, хто надіється на Тебе, постиженим не буває і не буде, Господь, тому що вірний Ти Бог, Ти істинний Бог, живий Бог, і Ти знаєш, Господь, як рятувати, виривати із рва погибелі, як, Господи, берегти святих своїх і вірних своїх від зла, і грішного берегти на день спокуси.
Так, Ісус.
Все Ти знаєш, і в Твої руки ми довіряємо, Господь. Ми просимо Твого благословення для нашого краю.
Во имя Иисуса.
Благословляючи, поблагослови наш край миром, поблагослови наш край хлібом, поблагослови наш край теплом і світлом, і водою, Господь.
Так, во имя Иисуса Христа.
Боже, зараз багато в різних регіонах немає світла, немає тепла. Боже святий, зігрій і дай устройство, дай порядок, щоб був твій Божий Господь, щоб ці люди були в теплі і в світлі, щоб був хліб і вода, Господь.
Да, Иисус.
Поблагослови, щоб не було переселень, щоб не було, Господь Ісус, щоб народ залишався в своїх домівках, в своїх домах, Господь, щоб вони повернулися, Господь, кожен в свій дім.
Да, Иисус. Поможи, Господи, поможи.
Я молю Тебе во ім'я Ісуса Христа, поблагослови наш край.
Услышь, Господи.
Боже, хай Твоє благословення почине над нашим краєм.
Так.
Ми ісповідуємо те, що Ти Бог України, і Україна для Тебе, Україна для Христа, Господь наш і Бог наш.
Аллилуйя. Так. Аминь, аминь.
І ми віримо, що прийде пробудження в наш край. Ми молимо Тебе, щоб наш народ відвернувся від злих діл своїх, відвернувся від німих ідолів і служив Тобі, живому Богу, щоб прийшло пробудження в наш край, щоб Твоєму благословенню нічого не помішало прийти на нашу землю.
Да, Иисус.
Ми молимо во ім'я Ісуса Христа.
Во имя Иисуса Христа.
Господь, благослови Україну спасенними душами, благослови сильною церквою, святою церквою, благослови Твоєю вірною церквою, вірною голубицею, щоб діло Твоє ширилось і множилось по лицю, по всьому лицю землі нашої України, і воно розповсюджилося і надалі, Господь, і до Росії, і до інших край, Господи, а нашого ворога примири з нами.
Благослови, Иисус. Так. Так. Да, Иисус.
Я молю Тебе во ім'я Ісуса Христа, Господь, хай буде мир між нашими народами.
Так, во имя Иисуса.
Ти не хочеш смерті грішника, Господь. Я молю Тебе во ім'я Ісуса Христа. Ти наш Бог, Твої руки довіряємося, і ми просимо Тебе надалі, Господь Ісус, бережи нас на всіх наших дорогах, бережи кожного, хто надіється на Тебе, хто знає Тебе і хто Тебе не знає, Господь.
Так. Сбережи, Господи. Так, во имя Иисуса.
Боже святий, в Твої руки довіряємося, а Тобі ми дякуємо за все. Тобі є за що дякувати. Ти добрий Бог наш, милосердний і милостивий. Ми славимо Тебе на всякому місці і всякий час.
Так.
Будь возвеличений і прославлений в нашому житті, в служінні нашому, в церкві Твоїй, Господь, і в народі України, як вічний і люблячий Бог наш, Отець, Син і Дух Святий.
Так.
Амінь.
Аминь. Благодать Господа нашего Иисуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа з усіма.
Амінь.
Аминь.
Амінь.